Катерино, вчора на свято лук збирала, а взуття не можу підібрати. Уявляєш?
Вікторія, прекрасно тебе розумію, сама така. А потім зрозуміла, найкраще це зручність.
Та все правильно, але ж не одягну я під сукню кросівки. Це якось не модно.
А ось і помиляєшся. Давай разом подивимося відео про головні взуттєві тренди цього року.
Супер! Рубрика «Модне дитинство».
Усім відомо, що головне при виборі взуття для дітей – це комфорт. Дизайнери активно працюють над вдосконаленням підібних колекцій. У тренді дитячого взуття цього року використовуються м'які і натуральні матеріали. Колірна гама дитячого взуття дуже широка, представлено як пастельні тони, так і насичені, яскраві, неонові і сяючі відтінки. Зараз існує популярний напрям – дизайн емоцій, який впливає на особливості створення взуття для дітей. Наприклад, у колекціях для хлопчиків акцент зроблений на яскраві кольори, ретро-стиль і м'який і натуральний текстиль. Поєднання нейтральних тонів з яскравими сучасними відтінками – хіт року.
Лінія взуття для дівчаток поєднує в собі легкість, екологічно чисті матеріали. У топі найпопулярніших моделей – кросівки, мокасини, босоніжки в одному кольорі і різнокольорові моделі. У новій колекції взуття актуальні туфлі-гібриди на кросівках. А ось сандалі весняно-літнього сезону дитячого взуття дві тисячі двадцять першого – незмінний хід. Стильними моделями є пряжки, аксесуари на ременях, масивна підошва, тканина для виробництва – це шкіра, що досі залишається актуальною. Діти – це маленькі дорослі. Ми успадковуємо поведінку, манери, стиль в одязі та взутті. І, звичайно ж, ми хочемо бути красивими. До нових зустрічей, модники та модниці!